Він воює з дві тисячі п'ятнадцятого. Наступна наша розповідь про захисника Маріуполя двадцятидев'ятирічного Івана Котельнікова, який пережив ворожий полон.
Артрозвідка – його головна діяльність на фронті. В свої двадцять два Іван відправився на війну захищати Україну. Повномасштабне вторгнення чоловік зустрів уже в Маріуполі.
Про війну ми знали, ну, одразу, що вона почалась, але кільце замкнулося в Маріуполі, навколо Маріуполя вже другого березня. У нас було скільки? Ну, тиждень на те, щоб, ну, виїхати, але, ну, покинути зону, але командування прийняло рішення, що потрібно, ну, залишатись, тому що ми закриваємось в Маріуполі на оборону. Ну, це рішення прийняв Редіс, ну, зі штабом. Ну, я його рішенню довіряв повністю. Ну, командир у нас користується абсолютним авторитетом.
Страху не було і на Азовсталі, пригадує Іван. В повному оточенні і без підкріплення вони вирішили продовжувати бої до останнього.
Я був зі своїм побратимами, ну, хоч у нас невеликий підрозділ, але дуже дружній, я був в кожному впевнений. Це, наприклад, ну, давало, ну, нереальних сил. Це побратимство, це ваш круг, так би сказати, не знаю, ну це маленька така родина. Нас було сім чоловік, ну, з нашого підрозділу, які ми були разом. Це найкращі хлопці в світі, вони завжди підтримували. Ми, нам завжди було про що поговорити, і ми завжди виконували нашу роботу разом. Піхота там ще, ну, не знаю, ну, кіборги, там, не знаю, люди не те, що зі сталі, там з титану.
Загалом наступ Маріуполя в надважких умовах вони стримували понад вісімдесят днів.
Їжа закінчувалась катастрофічно, боєприпасів не було зовсім. Ну, так би мовити, гола піхота, умовно гола. Тобто без Б К, без прикриття танкових засобів. Тому, так би мовити, нам був дан варіант. Ми або ми здаємося, або залишаємось, ну, насмерть. Але як залишатись? Ми тримаємо оборону, ну, скільки зможемо, а потім нас все одно або артобстрілом, або авіацією, або з моря. Ну, нас постійно бомбили. Ми вже були на заводі, нас бомбили з повітря, артилерія, ракети, стратегічні, бом... стратегічні бомбардувальники і з моря кораблі.
Під час боїв за Азовсталь Іван отримав важкі поранення.
Вирвало тканини, на правій руці перебита була права рука і залетіла під ребра. Ну, вирвало шматки двох ребер, ну, перебило, ну, перебило легеню. Ну, тобто, ну, таке, я був взагалі неходячим.
В полоні захисник був майже два місяці, перебував в медзакладі Донецька. Каже, там їх не лікували.
Ну, їм було начхати нас там.
Добре утро, ну, ну так, так, добре утро, пі***си. Ну, таке стало. Але ми цього, ну, сміялися. Так, ну, робили вигляд, що так, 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 вибачте, вибачте, вибачте. Ну, що нам шкода. Але, ну, то полон, ти там скажеш все, що завгодно, щоб не вижити, так, так, вибачте, та помилився, ну. А сам думаєш, господи, тварюки, я ще повернусь. Але в, в іншому статусі.
Про те, що повертається додому, воїн не знав, але цю мить, каже, запам'ятав на все життя.
Всюди жовті українські прапори, наша мова, наша форма, такі, блін, класно, ну це просто круто. Я, я пам'ятав номер, номер телефону матері, зателефонував матері потім вже ввечері. Я розплакався від того, що я, по-перше, не вірив, що я, ну, насправді це вийшло, що нас обміняли, що ми в Україні. А по-друге, що, блін, що я живий, що нас все-таки обміняли. Ну, це не віриться. Це емоції не, не передати. Перший час навіть, ну, ти зранку таки проспаєшся, блін, невже, невже, у тебе є їжа, скільки, ну, скільки ти хочеш.
Зараз чоловік лікується на Прикарпатті. Каже, зразу після одужання повернеться у стрій, адже, додає, боротьба триває.